Дорогі мої студенти, друзі і колеги, ці дні упродовж останніх 6 років святкові для нашого університету, дні нашого Грінченка, 150-річний ювілей якого випадає на 9 грудня. Ми перенесли наші урочистості, зважаючи на складне суспільно-політичне становище в Києві. Вірю, що після цих доленосних випробувань, через які усі ми проходимо, Україна обере шлях розвитку, в основі якого назавжди утвердиться служіння людині, громаді і суспільству. Ваша мрія обов'язково здійсниться, бо ви того заслуговуєте. Поділяю вашу громадянську позицію та ваше щире бажання жити з загальнолюдськими цінностями. Разом з тим я не можу не сказати вам про деякі суттєві обставини і сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Напевне, не всі, але багато хто зрозуміє. Ми живемо у 21 столітті. Більшість з вас підтримує європейський вибір України. Ви вільно володієте українською і російською, англійською або іншими іноземними мовами. Людина є найвищою цінністю у нашій корпоративній культурі. В Україні не існує смертної кари, але коли частина з вас йде на Майдан і скандує смерть ворогам, я цього не розумію. Вірю, що ви справжні європейці, дослухаєтесь і будете продукувати життєстверджуючі гасла. У 1905 році Borys Grinchenko писав: «Якщо він, український народ, до розвитку здібний, він подолає усі перешкоди і буде там, куди його кличе властива йому моральна сила». З Днем університету, з ювілеєм, Борисе Дмитровичу, ваш Віктор Огнев'юк.